Коли стан цього світу наводить на мене смуток, я згадую зал очікування в аеропорту Хітроу. Чомусь прийнято вважати, що цей світ сповнений ненависті та жадібності. Але я з цим не згодна. Мені здається, що насправді любов довкола нас. Не завжди помітна чи урочиста, але завжди поруч. Батьки і сини, матері та доньки, чоловіки й дружини, коханці й коханки, старі друзі. Коли у вежі близнюки врізалися літаки, ті, хто були там, почали комусь дзвонити. Але знаєш, у цих дзвінках не було ненависті чи помсти. Усі вони були зізнаннями в коханні. І мені здається, що якщо уважніше придивитися, то й ти помітиш, що насправді любов довкола нас.